Слава Ісусу Христу і благословенного дня! Щороку ми з дітьми проходимо двічі на рік медогляд. Так, хлопці?
Так.
Так, слава Ісусу Христу.
Слава навіки Богу.
І слава навіки Богу.
Що там, Максимку, у тебе вже готово? Покажи.
Да, ти мене все.
Бачите, щороку ми проходимо медогляди, скільки кабінетів, скільки лікарів, все проходиться так, як треба це. О, двічі, двічі на рік. Михайлик, тебе що? Всі кабінети чи ні? Так, і у Михайлика теж всі кабінети. Опис від лікаря. І я теж, теж щорічно проходжу медогляд. Ну, це є обов'язково, обов'язково у службу у справах дітей. Всім бажаємо благословеного дня. Що бажаємо?
Я всім бажаю, щоб всі були здорові, щасті і ми ніколи, ніколи не хворіли.
Благословеного дня.
Ти не хворієш?
Так.
Ні, <laughs> не хворієш.
Ні.
О, слава Богу. Михайлик?
Мирного неба.
Дякую. Ну, записуємо гарне відео з лікарні, що ми вже, що ми вже пройшли медогляд. Дуже. А, дивіться, тут ще так гарненько. Зона така гарна. Так гарно зроблено. Одним словом, Лановецька лікарня — це топ. Правда, хлопці?
Так.
А ну, Максимку ближче. Що ми кажемо лікарям?
Ми дякуємо.
Дякуємо. Дякую. І всім гарного благословеного дня, не хворійте справді. Мирного неба. З Богом.